Доброго дня! Вас вітає факультет інноваційних технологій харчування і ресторанно-готельного бізнесу. В нашому факультеті є три спеціальності, на яких ви зможете розкрити всі свої таланти. Перша спеціальність – це двісті сорок перша готельно-ресторанна справа, в якій ви зможете проявити себе як готельєри, кухарі, створені кафе, ресторанів, готельно-ресторанних комплексів і побудувати своє майбутнє. Друга спеціальність – сто вісімдесят перша харчові технології за освітньою програмою технології ресторанного бізнесу і здорового харчування, де ви зможете проявити себе у створенні майбутньої технологічної карти, стати шеф-кухарями провідних ресторанів світу і харчувати нас із задоволенням. І третя спеціальність – це перекладачі, філологи нуль тридцять п'ять, філологія, романські мови та літератури, переклад включено, перша мова французька. Ми будемо дуже раді вас бачити в нашому закладі, в нашому факультеті, як здобувачів вищої освіти.